Поїхали, зараз буде екшен, як я й казав.
Саня, давай! Сильніше! Давай!
Скажи спасибо, що я вас бить не начал. І будемо піднімати на максимум. Я дуже надіюся, що в мене вийде втілити все, що я в цьому році собі придумав. Я до цього йду і працюю над цим.
Давно ти трекпул не тренував, да?
Да, давним-давно. Ну, минулий W S M туди була підготовка. Але раніше вона, ну, в тому році вона починалась в травні, здається. То зараз тільки-тільки розпогодилось. Тільки можна тренуватися на вулиці. І часу залишилось мало. Наступний раз, я думаю, що знайдемо побільше машину. А поки так. Ну, наработать скорості, можливість тягнути і там секунд сорок. Це вже хорошо. Зараз придумаю якось трошки упертись. Я думаю, що все буде нормально. От такий упор ми придумали для Соньки. Сонька буде упиратися, щоб сопротивлення було більше. І у мене тягу сили міг розвивати більше, а не в скорость це переводить. Так що так от все буде виглядати. Так раз. Ого! Чуть не уїхала машина. А якщо поїхала, то дирка там би була, виходить. Поїхали?
Саня, давай! Сильніше! Давай!
Блядь, воно так криво якось. Я на що так тянув?
Ну що, як тобі підхід?
Тяжко, тяжко. Воно багато затрат енергії йде, і ти наче, ну, виходиш нормально, наче нормально. Заканчуєш, тобі дуже погано, і ти вже починаєш ходити такий стан, що ти не хочеш нічого робити взагалі. Типу, взагалі. Я б там навіть поспав би зараз в машинці. Оп, поїхали.
Льошка, а на W S M, коли ти тягнув трекпул, мощно було?
Да.
Як ти себе відчував тоді?
Ну, знаєш, воно по-разному. Не знаю. Там відчуття таке, що, ну, навіть якщо втомився, тобі немає шансу збавити темп або відпочити. Ти просто херячиш. Як би тяжко не було. Та і все. Ну потім я... Мені дуже погано було після нього. Трекпул — це дуже зла вправа така. Висасує сили, ну, за один маленький проміжуток часу. Калорій палиться багато, і ти помираєш, типу, ну, енергії нема, велика витрата калорій, і організму дуже-дуже погано. Типа, я не знаю, як це передати. Це таке отвратительне ощущение. Типа, хочеться ригати одновременно. Пить, ригати і все вместе.
Ну, короче, от стронговських упражнений це, наверное, одне із самих противних таких.
І логліфт не тяжкий. На рази, щоб десь ти за хвилину дев'ять разів максимум встигав. Це теж рвань страшно, це таке. Дві вправи, які я можу відмітити. Трекпул і логліфт на, на рази. Всім привіт! Сьогодні у нас знову <laughs> логліфт, але ми будемо його тренувати не так, як завжди. Будемо тренувати спеціально для European Strongest Man. Це буде естафета логліфтів. Я думаю, ми почнемо з ста двадцяти і десь до ста шістдесяти кілограмів. Чотири підйоми, і кожен раз вага буде більша. Спочатку я пройду просто розминка до якоїсь ваги, яка мені буде комфортно, щоб працювати повністю в цьому всьому форматі, і потім ви все побачите екшен.
Тренеру теж треба відпочивати.
Согласен.
Скажи.
Ти замітив, що те сто тридцять кілограмів іде легше, ніж сто п'ятдесят?
А нічого, що я тобі сказав, це взагалі-то ви замітили? Типу, а, блін, Діма, це такий режисер-постановщик.
Ну да.
Зараз буде сто сімдесят. Порядок. Я навіть не ждав, що так легко буде.
Порядок, мені нравится. Та щось вообще наче тут сто п'ятдесят було.
Це знаєш що? Мені кажеться, що це означає, що я сильніший потихеньку. А, розминку закончили, підняли сто сімдесят кілограм. А, дальше у нас естафета з чотирьох логліфтів починається вага зі ста двадцяти і закінчується на сто шістдесят п'ять. Е, сто двадцять, сто три, сто сорок п'ять, сто шістдесят, ні, чи сто п'ятдесят, а потім сто шістдесят п'ять. Так що будемо пробувати? Поїхали, зараз буде екшен, як я й казав. Но його не буде. Бо я широчайше надрвав. <laughs>
Так, ну вроде прикольно пройшло, да, Льох?
А, да. Знаешь что? Я почувствовал вот эту соревновательную движуху, когда ты в эстафете работаешь, типа, не то, что настраиваешься головой, там, сейчас там сто сімдесят буде, або ще щось. Бо коли ти підходиш на один, тобі тя- тяжче, чим ти в естафеті. Так ти не думаєш, ти просто херячиш, так як на соревнованні. Я думав, що, умовно, в естафету може навіть і не закончу. Вообще, ну, все хорошо. Я задоволений, що ця штука появилась. Соревновательна, типа, прикольно.
Ну я замітив, коли ми з Сашею там одягали бліни, а ти стоїш і ждеш уже. Я думаю, блін, надо быстрее, быстрее.
Да, я, це скажи, скажи спасибо, що я вас бить не начал. По лисині.
Спасибо. <laughs> Этот, а що зараз буде?
Зараз буде просто все на п'ять кілограм тяжче. сто двадцять п'ять, сто сімдесят в кінці.
Цей підходик набагато лучше. Важче ваги, але краще.
Ти, звісно, вибачай, що я трохи.
Ні, та все буває, типу, ти ж учишся, все окей, типу, ну. У мене був час настроїтися. Все хорошо, да.
Ну, слава богу. Мы по логліфту закончили или ще щось сделаем?
У нас ще один підход.
А, такий же комбосетик, да?
Комбосетик.
О, клас. З таким же весом.
Я не знаю.
Так, ну друга естафета пройшла, тоже прикольно, да?
Ну да, вже і ти більш організований, так сказати. І я вроді, мені понравилось все зробити.
А що зараз буде?
Зараз ми додаємо десять кілограмів до цього і будемо піднімати на максимум. Вже, вже. Так, підсумок тренування. Естафету три підходи зробив, на мій погляд. Це все було добре, швидкість окей, нічого не болить, коліна не болять, широчайше не заважало, я її відчував. Далі йдемо. Трошки більше, ніж тренер написав, зробив на п'ять кілограмів, але це не є погано. Даже я думаю, що може і похвалять, хто його знає. Далі їдемо.
Також після цього я зробив два сингла по одному, соответственно, типу, поняли, да? І е, в мене вийшов новий персональний рекорд, і я дуже цьому радий. Яка вага, я вам не скажу. Це така таємничка маленька. А, що далі? Е, мене питали в коментарях до минулого відео, чого я не був на Арнольд цього року. Е, все просто, списки складались і підтвердження були, і всі спортсмени давали е, десь в кінці е, листопада, а я на той момент хотів відпочивати після змагань рок. Я не хотів змагатися, мені було тяжко, я весь сезон откатав, у мене було багато змагань. А, зібралося нормально так травм, плюс багато волонтерки було, і воно все психологічно мене, ну, мені було тяжко. Я це відчуваю, відчував, я це в якийсь момент все зрозумів, і в цілому я хотів відпочити. Арнольд я розумів, що я просто, ну, не хочу. Якщо б я себе насилував і вийшов би а, раніше, можливо б я не так відносився в цілому на сезон, готувався в цілому. Я дуже надіюся, що м- мене вийде втілити все, що я в цьому році собі придумав. Я до цього йду і працюю над цим. Тож давайте всі разом підтримаємо Україну і хай воно все буде класно. А я виграв W S M. Хі-хі.
Хі-хі. Всіх обняв.
І всіх підняв!